Шановні теплодарці, настає день, коли нашому місту виповняється 35 років. Це 15 травня. Я вас закликаю підготуватись до Дня міста. Ми об'явили місячник по благоустрою територій. Але 23 квітня буде всеміський суботник. Я вас всіх запрошую поприбирати біля своїх комерційних приміщень, біля будинків. Ви знаєте, сьогодні 18 квітня ми з секретарем міської ради обійшли місто. Звичайно, перше це було 12-й будинок, перший під'їзд, де обломки будинку вже падають на землю. Це один з перших будинків, який побудований в Теплодарі. Всі будинки потребують капітальних ремонтів. Звичайно, ми приймемо всі міри, щоб відремонтувати цей перший під'їзд. Але я хочу, щоб це робили не тільки одна міська рада, а разом з вами, щоб ми підтримували біля своїх будинків порядок, щоб не кидали мусор, тому що його хтось повинен убирати. Перепланіровки, якщо квартир, щоб це було узгоджено, напевно, з міською радою. Дуже шкода, що, наприклад, висаджуються троянди чи якісь насадження, за ніч їх можуть викопати. Давайте змінимо разом наш Теплодар. Давайте будемо працювати на результат. Від нашої роботи залежить і наше життя. На зустрічі з мерами інших міст моє перше запитання: як люди платять за воду, за комунальні послуги, квартплату. Більшість, ну майже всі мери міст сказали, що в нас заборгованості немає. Ви знаєте, якщо ми не будемо, у нас кожен місяць збільшуються борги за воду, за комунальні послуги. Якщо ми не будемо платити, то в нас нічого не буде робитися. Хочемо змінити місто, давайте змінювати його разом.